Доброго дня! Вас вітає гурток «Світ моди». Я керівник гуртка Сокур Лілія Миколаївна. Ми працюємо за програмою моделювання іграшки сувенірів. Сьогодні наша тема урока – виготовлення вузлової ляльки. Починаємо. Частина друга.
Ось тепер ми вже зробили ручки і голову, але ручки у нас трішки задовгі. Треба їх що зробити? Підрівняти. Тепер саме основне, коли діти починають дуже старатись, зробити рівні ручки. Це потрібно вибрати величину, де ми зробимо, де будуть кісті, а де буде саме рука. Десь ось тут. Просто беремо ниточку і замотуємо. Так. Дуже добре, коли приходять діти, які не вміють в'язати вузлики, і ми в процесі навчання вже їх і навчимо. Це дуже корисно. І хлопці, до речі, є такі хлопці, які люблять творчість, люблять малювати, люблять щось ліпити, то вони залюбки роблять ляльку-мотанку. Зацікавлює їх. Лялька-мотанка, вона як оберіг, її потрібно завжди робити тільки з хорошим настроєм, бо все-таки передається енергія туди. Тому завжди з позитивом, з посмішкою і хорошим настроєм. Ніколи, якщо поганий настрій якийсь є, не сідати за роботу. Перенести на завтра, перенести на післязавтра, коли буде все добре. Ось є одна рука зроблена, вже симпатичніше виглядає. Зараз просто так вимірюємо приблизно. Ось тут, так. На око робимо і другу. Коли працюємо, дітей завжди питаю, що означає волосся для ляльки-мотанки. Виявляється, волосся – це здоров'я. Чим довша і гарніша коса, тим буде більш здорова людина, хто зробив цю ляльку або кому подарує таку ляльку. Беремо нитки для в'язання. В принципі, просто їх замотуємо одна до одної і посередині зав'язуємо. Ось, якщо ось так прикласти, то вийде отак волосся. Кольори підбираємо будь-які. Можуть бути і коричневаті, і жовті, можуть бути чорні. Прикладаємо волосся, де нам потрібно, стрічку складаємо посередині і середину прикладаємо сюди. Ось так. Можна допомогти собі булавочкою або іголочкою, але обов'язково потім забрати. Обов'язково, не можна нічого гострого залишати в ляльці. Так. Це тільки щоб закріпити волосся, щоб воно не втекло, поки робимо. Тепер треба запам'ятати буквально три рухи. Коли зробили, назад, все, там, де ззаді на волосі, ось тут. Потім там зробили перехрест, наперед, тут зробили перехрест і назад знову. І ззаді вже зав'язали вузлик.
Воно так тримається. Так, воно так тримається. Тобто ніяких іголочок із ниточками, щоб зашити, ніякого клею, жвачки чи що там, що є під рукою. Просто стрічка атласна і буквально три рухи і вузлик. Ось іголку забираємо. Але саме основне зробити останній вузлик, кинути все волосся назад, гарно його підрівняти і просто останній раз тримаємо волосечко, зав'язати. Ну, тут уже не складно, я заплету одну косичку, щоб було швидше, але можна поділити пополам і дві.
Зараз ви прослушали другу частину нашого заняття. Приступаємо до роботи.